Управлінням житлово-комунального господарства Южноукраїнської міської ради ведеться активна робота з оформлення заявок на отримання компенсації за прихисток внутрішньо переміщених осіб. Кожного місяця з першого по п'яте число власники житла, що прихистили в себе переселенців, оформлюють необхідний пакет документів для отримання грошової компенсації з державного бюджету на погашення заборгованості за комунальні послуги.
Спеціалісти управління житлово-комунального господарства за останні три дні опрацювали вже більше тисячі заявок від фізичних осіб, які розмістили себе внутрішньо переміщених осіб.
Заяву та решту необхідних документів оформляють на попередній місяць.
Розмір компенсацій за розміщення внутрішньо переміщених осіб в приватних будівлях та квартирах до опалювального періоду складав чотириста п'ятдесят гривень, а в період опалювального періоду складає вже дев'ятсот гривень за одну розміщену в себе особу.
На жаль, якщо власники житла не звернулись до п'ятого числа місяця, допомога у наступному не нараховуватиметься. На превеликий жаль, деякі громадяни зловживають державною допомогою і подають заявки навіть після того, коли внутрішньо переміщені особи покинули їх будинок.